Це ми, коротше, заїхали в отельчик, а тут, коротше, живе власник. Щоб ви розуміли, що це, ну, звичайний, ну, може, чуть-чуть лучше середнього уровня будинок, в якому живуть балійці. У них є от такі от місто, не знаю, це типу як а-ля храмчик якийсь. Отут от іще один храмчик такий. Отак от вони живуть. Отако все різьблене. Отут храм. Тут вони преподносять. Так прикол в тому, от такі от забори, отут от, казалось би, що це все храм, а це от дом реально. Тобто вони в цьому домі живуть. Щоб ви понять, що реально приблизно всі так. Да? О, бабочка прилетіла класно. А от там видно теж у сусіда приблизно така сама історія. І вон там от у сусіда видно така ж сама історія.